Знайомити на нашому каналі Домашні університети в рамках плейліста Ліки природи з перевіреними рецептами оздоровлення організму. Сьогодні поговоримо про медунку лікарську або траву медуницю. Трава медуниця, медунка лікарська, фітотерапія трава медуниця. Медунка лікарська, про цілющі властивості рослини ходять легенди. Відомо, що Парацельс використовував медунку як лікувальний засіб від пульмонологічних хвороб. Ще в одинадцятому столітті трава Хінгельгарда Бінгетська однією з перших почала використовувати рослину для лікування легеневих захворювань. Трава медунка походить від латинського пульма, що означає легені. Свою назву вона отримала за схожість листя з легенями людини. У середині століття вважалося, що лікувальна цінність будь-якої рослини полягає саме у схожості рослини з певними людськими органами. Ця квітка має свій секрет. Як тільки навесні зійде сніг і визирнуть перші сонячні промінчики, з торішнього листя пробиваються кумедні суцвіття у вигляді завитків. Це пульмонарія або медунка. На одному стеблі можуть бути сині, голубі, малинові, рожеві, білі, лілові квіти, які нагадують крихітні дзвіночки. У них багато солодкого нектару, тому рослина набула в народі назву медунка або медуниця. В народній медицині з лікувальною метою використовують коріння і квітки рослини. Всі види медунки можна використовувати в лікувальних цілях. Але найкращим є медунка лікарська. Медунку використовують при захворюваннях наступного типу: хвороби органів дихання. До них відносяться кашель будь-якої етіології, запалення легенів і верхніх дихальних шляхів. Це туберкульоз на ранніх стадіях, бронхіти. Добре допомагає для профілактичних заходів при бронхіальній астмі. Система кровотворення використовується для зупинки шлункової, маточної, носової кровотечі, допомагає при анемії. Сечовидільна система запобігає запальним процесам і сприяє виведенню каменів і піску з органів малого тазу.
Органи травлення. Допомагає впоратися з діареєю і дизентерією, знімає больові відчуття при виразках і гастриті. Дерматологія. Рослина лікує шкірні захворювання будь-якого походження, такі як фурункульоз та гнійничкові інфекції, лишаї і псоріаз. Її вживають для боротьби з золотухою та краснухою. Серце і судини. Хороший засіб профілактики гіпертонічної хвороби, тахікардії та інфарктів. Стоматологія. Застосовується як кровоспинний препарат при видаленні зубів, лікування ясен. Гінекологія. Для лікування та профілактики запальних захворювань, гормональних збоїв, болю та виділень різної етіології. Косметологія. Для зовнішнього застосування використовується рослина в складі лікувальних мазей, у вигляді масок, проти випадіння волосся і деяких інших цілей, при відсутності протипоказань. У своєму складі пульмонарія має антоціани, флавоноїди, алантоїн, сапоніни, слиз. В ній також багато аскорбінової кислоти, кремнієвої кислоти, каротину, дубильних речовин, рутина, поліфенолів, йоду. Лікарська медунка багата на марганець, калій, мідь, кальцій, залізо, ванадій, титан, срібло, нікель. Настій трави широко використовується при лікуванні таких захворювань: ларингіт, плеврит, бронхіальна астма, бронхіт, туберкульоз, серцево-судинні захворювання, маткові кровотечі, тромбофлебіт, аденома простати, захворювання щитовидної залози, анемія, хвороби нирок, запалення сечового міхура, дизентерія, геморой, гнійні рани, виразки, нариви. Завдяки різним мікроелементам, що входять до складу медунки, рослина успішно застосовується в регулюванні діяльності залоз внутрішньої секреції, зупиняє кровотечі і посилює утворення кров'яних тілець. Наявність в складі трави дубильних речовин пояснює її протизапальні та в'яжучі властивості. Настої і відвари з рослини мають протизапальні і сечогінні властивості, надають ранозагоювальну та протикашльову дію. Лист медунки, прикладений до порізу, сприяє його швидкому загоєнню, показуючи ще більшу ефективність, ніж при використанні подорожника або каланхоя.
При лікуванні захворювань легень медунку рекомендується застосовувати спільно з настоями трав, що зміцнюють імунітет: акація, шипшина, чорна бузина, ехінацея, конюшина, хвоя, смородина та інші. Народна медицина пропонує такі варіанти рецептів медунки. Одну столову ложку порізаної трави з'єднують з одною склянкою води. Після двогодинного настоювання складу проціджують, вживають напій по двісті міліграмів п'ять разів за двадцять чотири години. Допоможе від кашлю та проносу. До десяти грам розтертої медунки додають дві чашки окропу. Відфільтровують. П'ють перед їжею по сто мілілітрів до трьох разів за добу. Захворювання органів дихання. Дві столові ложки тертої трави перемішують з одним літром пива. Додають одну столову ложку меду і знову перемішують. Потім склад нагрівають так, щоб випарувати п'ятдесят відсотків води. Через тридцять хвилин розчин проціджують. Приймають три рази на день по дві чайних ложки перед їжею. При бажанні настоянку запивають рідиною. Приводить у порядок органи травлення. сорок грам подрібненої медунки заливають простиглою кипяченою водою. Через дві години настій фільтрують. П'ють по двісті грам до п'яти разів за двадцять чотири години. Зупиняє зовнішню кровотечу. Для цього перетерті листя накладають на тілесні ушкодження. Артритах і каменях у нирках. Допоможе питво з медунки. В двадцять п'ять грам трави вливають п'ятсот мілілітрів окропу. Відвар настоюють дві години і фільтрують. Приймають по сто грам до їжі три рази за двадцять чотири години. Лікування екземи. Дві столові ложки сухої подрібненої рослини заварюють п'ятсот мілілітрів окропу і варять десять хвилин на повільному вогні. Після проціджування п'ють третину гуртки три рази на день. Чай з медової трави. На склянку окропу витрачається десять-дванадцять грам перемолотої рослини. Після десятихвилинного настоювання напій проціджують. Чай готовий до вживання. Рецепти з медуниці.
Настій. Взяти півтори-дві столових ложки подрібненої сухої трави медуниці і залити окропом дві склянки. Настояти дві години і процідити. Приймати три рази на день за двадцять-тридцять хвилин до їжі по нуль двадцять п'ять нуль п'ять склянки. Для полоскань, ванн, обмивань і примочок використовують настій більшої концентрації чотири столові ложки трави на два стакани окропу. Легеневий збір. Рекомендується для лікування обструктивного бронхіту з астматичним компонентом. Інгредієнти: по дві столових ложки квіток календули, липи, трави мати мачухи, фіалки триколірної, багна болотного, листя кропиви і алтейного кореня, по одній столовій ложці кореня оману, квіток бузини і бруньок сосни. На три склянки окропу потрібно три столових ложки. Медуниця при лікуванні геморою. Збір: ромашка, медунка, конюшина, деревій, вероніка, кропива, листя верби білої, брусничний лист. Все в рівній пропорції. На півлітра окропу готувати в термосі потрібно дві столові ложки трав'яної суміші. Настоювати протягом півгодини, потім процідити і приймати по пів склянки тричі на день. Перед вживанням підігрівати. Для полегшення болю і зняття запалення рекомендується приймати настій, приготований з чотирьох частин трави споришу, квіток алтеї і трави підмаренника. По дві частини медунки, вероніки, квіток глоду по одній частині. На дві склянки окропу три чайних ложки трав'яної суміші, настоювати тридцять-сорок хвилин, приймати після їжі по сто мілілітрів. Настій медунки рекомендується приймати для лікування хронічного бронхіту, захриплості, викликаної надмірним перенапруженням голосових зв'язок. Препарат також надає допомогу при золотушних висипаннях у дітей, а також може використовуватися в якості допоміжного засобу при лікуванні туберкульозу. Настій з медуниці тридцять-сорок грам на один літр води. Вельми ефективний при захворюванні кишківника, проноси, особливо в поєднанні з одною столовою ложкою лляного насіння і одною столовою ложкою подрібненого кореня живокосту і сто грам плодів шипшини. Збір з вечора заливають одним літром води, вранці розтирають набряклі плоди шипшини і двічі проціджують. Приймають цю порцію ковтками протягом дня. Настоянка з медунки. Взяти літрову банку і наповнити свіжою травою. Попередньо подрібнити наполовину, якщо висушена трава, то на третину, і залити до повного обсягу горілкою. Настоювати не менше чотирнадцяти днів в темному місці, періодично збовтуючи. Пити готову настоянку треба по одній чайній ложці, додаючи її в невелику кількість води. До їди три-чотири рази на день. Трав'яний збір при захворюванні сечового міхура і нирок. Для приготування трав'яного збору необхідно взяти в рівних кількостях добре подрібнені компоненти: траву медунки, лист подорожника, траву шавлії і полину гіркого і траву золототисячника. Це добре перемішати. Далі столову ложку цього збору заливаємо склянкою киплячої води і додаємо двадцять-двадцять п'ять грамів меду. Потім ставимо на вогонь і кип'ятимо п'ять-десять хвилин. Осту, остудити, процідити і пити по столовій ложці до їжі. Категоричних протипоказань щодо лікування препаратами з медунки не виявлено. Медуниця фактично не має протипоказань. Тим не менш, при лікуванні патологічних станів організму лікарською рослиною не слід використовувати відвари натщесерце. Так як можливе виникнення нудоти, не рекомендується використовувати медунку при спазмах кишківника, закрепах і атонії. Перед лікуванням не забудьте проконсультуватися з лікарем. Інформація надана з ознайомчою метою і не повинна бути використана для самолікування. Якщо вам сподобалась інформація, то ставте вподобайку, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Будьте здорові! Дякую за увагу!